Всім привіт! Хочу зробити огляд на Powerbank Xiaomi 20 тисяч mAh. Завжди стараюсь вам показати якість пластику, корпусу, але зараз це не дуже релевантно, тому що я цим пристроєм користуюся вже рік і насправді дуже багато потертостей і вид пластику далеко не новий. Але хочу вам сказати, що так станеться з кожним павербанком, оскільки в Україні часто вам прийдеться його переносити з кімнати в кімнату, він може падати і так далі. Тому можна це записати в мінус, але, якщо чесно, рано чи пізно всі павербанки такими стають. Отже, з кнопок керування тут тільки одна кнопка, яка вмикає пристрій, і є 4 роз'єми. З роз'ємами треба бути дуже уважні, тому що середні два Type-C і microUSB, вони слугують тільки для зарядки самого павербанка. В той час, як павербанк видає напругу тільки на крайніх USB-A. І це, на мою думку, єдиний мінус, який є цього павербанка, оскільки в цілому заряд відповідає характеристикам. Xiaomi турбується про свою репутацію, тому тут справді 20 тисяч, і це дуже велика кількість, яка вистачить для зарядки ваших пристроїв, для живлення настольної лампи і так далі. Але при цьому ви обмежуєтесь тільки USB-A. Незручно заряджати в телефони. Врахуйте це. Тобто потужність через Type-C може бути набагато вища. І якби тут було один Type-A, один Type-C, це було б ідеально. Ви б могли б швидше заряджати ваш телефон. А так, зарядка вашого телефона буде через перехідник або спеціальний кабель, і, скоріше всього, потужність зарядки буде обмежена. І хотів би сказати коротко про лайфхак павербанків. Я не знаю, чи це лайфхак для всіх павербанків, чи тільки для Xiaomi. Але є одна проблема, можлива, що коли ви заряджаєте малопотужні пристрої, наприклад, малі LED-світильнички чи щось подібне, то павербанк через малий струм думає, що нічого не підключено, і відмикається. І в результаті ви хочете зарядити пристрій, але він банально заряджається 15 секунд, припустимо, і відмикається. Для цього є рішення. Режим розряду малим струмом, який активується, увага, двома короткими натисканнями на кнопку.
Індикатором того, що цей режим активовано, є те, що LED світяться послідовно, почергово. І таким чином, коли ви підключите, припустимо, малий світильничок для читання, то він не відімкнеться і буде заряджатись. В нормальному режимі ці світильники просто показують рівень заряду. 4 LED, коли горять, 100%, 3 75%, ну і так далі. В цілому павербанком задоволений, але цей момент з роз'ємами, він не досить вдалий.